Кремль з повітря дронами та ракетами нищить критичну інфраструктуру України. Відсутність електрики – це буденні українських міст та сіл. Росіяни зупиняються, це зрозуміло. Але в нашій розмові сьогодні запитаємо експерта, як можна захистити Україну та її критичну інфраструктуру. Чи повітряна оборона є в такому стані, що може це зробити? Чи об'єкти можна було краще забезпечити? Будемо про це говорити з нашим гостем, генералом-лейтенантом та засновником благодійного фонду «Закриємо небо України» Ігорем Романенком. Пане Ігоре, добрий день, вітаю вас.
Вітаємо вас, пане генерале. На тлі нового корупційного скандалу в енергетиці, обшуки у екс-міністра Галущенка та бізнесмена Міндіча, хочу вас запитати, чи можна було б краще захистити українські енергетичні об'єкти від обстрілів, бо ж гроші на це були?
Вітаю вас. Принципово будь-який процес, який відбувається, можна робити краще і гірше. Інше питання, що під час ведення війни такі саме питання щодо захисту критичних об'єктів нашої енергетики – це стратегічне питання. І, на мій погляд, відповідальність за здійснення виконання цих завдань повинна бути відповідним чином. Тому я виступаю вже декілька років за те, щоб законодавство в нашій країні під час війни за всі діяння корупційне було змінено і взагалі, в принципі, змінено на завдання в боротьбі з країною-агресором, тобто законодавство для часу війна. Вона у нас зараз не так. На цьому наполягають військові і інші. Тобто я вважаю, що за всі корупційні діяння, які будуть рішення відповідного суду, а можливо і задіяти відповідний антикорупційний суд для того, щоб швидше розглядати, і покарання повинні нести за це на фронті. Тобто чи в підрозділах, які виконують завдання зі зброєю, а у нас засуджених залучають по їх бажанню, скажімо, до такого роду дій, чи в підрозділах, які забезпечують діяльність бойових підрозділів, тобто фортифікації, побудові і таке інше. Але всі дії корупційні повинні люди, які це здійснили, відбувати саме там.
А які б мали бути ці укриття і чи справді вони були б здатні ефективно захистити енергетичні центри?
Це так званий стаціонарний захист, це різного роду сітки, значить, ну, те, що проведені іспити, скажімо, по бронетехніці і по відповідним об'єктам на лінії зіткнення чи біля неї, а це треба було проводити бетонні споруди, різного роду обварювання металевими сітками, прутами і таке інше. Тобто це може захистити, ну, як мінімум, від дронів. Важче, скажімо, протистояти засобам, таких як ракета балістична чи крилата, тому що потужність бойової частини там більша від півтони і більше. Але так чи інакше, це теж повинно зменшувати. В повному обсязі, як виявляється, це не було проведено, і тому люди, які керували цими процесами, вони повинні нести відповідальність. Но питання не тільки по енергетиці. Четвертий рік війни, на мій погляд, все, що пов'язано з забезпеченням протистояння країни-агресора і порушення, в зв'язку з цим, за це потрібно нести таку роду люди, організації, таке інше окрему відповідальність, і треба змінювати для цього законодавство для стану війна. Я не говорю, що переводити в стан війна, тому що тут може бути зменшення допомоги міжнародної, але законодавство вести відповідальність наших громадян, військових, цивільних, на мій погляд, це повинно бути.
Пане Ігоре, а скажіть, будь ласка, чи в Україні, в Збройних силах України є багато засобів, достатньо засобів, щоб захистити саме цю критичну інфраструктуру, бо сітками ці всі споруди, звісно, зрозуміло, але збивати чомусь ці ракети і дрони треба.
На жаль, ні. Особливо з точки зору протистояння балістичним ракетам ворожим, таким як «Іскандер», «Кінжал», північно-корейський КН-23, ну, балістичним, скажімо, одним чином, тому що комплексів батарей «Петріот» у нас обмаль. Росіяни знають, ведуть розвідку, які об'єкти прикриваються такими комплексами, а крім того, за останній час росіяни провели модифікацію своїх ракетних комплексів, скоригували, як, скоріше всього, програмне забезпечення, як на балістичних ракетах, так і на крилатих ракетах, і це дозволило їм більш ефективне застосування. А для того, щоб якось відреагувати, ми набрали наші представники Сил оборони України статистику щодо змін, передають американцям, ті, значить, роблять коригування і відповідно модернізацію повинна проводити цих комплексів «Петріот». У американців є більш сучасні батареї і зенітно-ракетні комплекси, але поки вони в Україну не поступають. І питання в кількості. За останній тиждень німці надали нам дві батареї, дякуємо їм, важливо, але вони ж питання не вирішують. Для того, щоб протистояти ефективно, треба від 25 зенітних ракетних комплексів, ну і відповідні батареї, це підрозділ, який їх застосовує. І крім того, є питання щодо боротьби з шахедами, тобто ударними, значить, безпілотними апаратами ворожими. Тут сектор протиповітряної оборони треба додавати, і ми самі займаємося виробництвом, розробкою, в тому числі дронні перехоплювачі, але питання в кількості, масштабуванні і виникне ще складності відносно того, що на один дрон перехоплювачів потрібен оператор. Умовно кажучи, тисячі виробили дронів, на них потрібно підготувати тисячі операторів, які б їх застосовували. Є покращення цієї ситуації за рахунок використання штучного інтелекту, який дає одному оператору управляти роєм дронів. Але це робота в майбутнє, а важливо вже захист на поточний і протистояння на поточний час.
Пане генерале, британське видання «Індепендент» пише, що українська крилата ракета «Фламінго» має майже вдвічі більшу дальність, ніж американський «Томагавк». То, може, нам не треба «Томагавк», а варто зосередитися на серійному виробництві «Фламінго»?
Треба, якщо з томагавком Трамп зараз не вирішує питання, то можна частково допомогти ситуації, наприклад, наданні ракети РАМ не на початку наступного року, а скоріше зараз надання F-16 ракети повітря земля по об'єктам, джасам, наприклад, ну таке інше. Тобто покращити потужності, спроможності Збройних сил України, сил оборони, але це не робиться. А відносно характеристики застосування, ці ракети доповнюють одна одну, а не заміняють. Тому що ракета «Томагавк», вона має три системи наведення, наприклад, тобто вона краще може обходити системи протиракетної оборони ворожі, вона огинає рельєф місцевості, тобто вирогідність того, що вона добирається до цілі, більше на поточний час, як «Фламінго». Я, як фахівець протиповітряної протиракетної оборони, можу сказати, що ракета «Фламінго» як повітряна цель досить велика, а це означає, що ворог може її виявляти, супроводжувати, а це означає, що велика вирогідність її знищення. Але так чи інакше наші фахівці працюють над тим, щоб, значить, знизити такі можливості знищення цієї ракети в повітрі, а також відбувається процес масштабування. Тобто, поки ми розгорнемо, а це відбувається в умовах, коли ворог виявляє наші підприємства, де вони були під землею, там і таке інше, і наносять удари для того, щоб знизити такого роду потенціал швидкого вироблення саме ракетної техніки і ракет-дронів. Тобто такого озброєння, яке несе більш потужні бойові частини, а це означає більш ефективна дія на ворожі об'єкти.
Пане Ігоре, ви тільки що згадали ракети JASSM та RAM. А чи ними можна бити в такий спосіб по Росії? Яка їх характеристика, може від того byśmy почали, я би вас запитав, чи ними можна бити по Росії і довести Росію до такого моменту, в якому, як зараз перебуває Україна, саме з її критичною інфраструктурою?
Да, це потреба на оперативне якби дальності не такі, як Фламінго чи американські ракети, відповідно томагавки, це тисячі кілометрів, а сотні, декілька сотнів кілометрів можуть діяти, і нам потрібна ця потуга для того, щоб у нас дуже складна ситуація на фронтах, не вистачає засобів нанесення удару по об'єктам. І починати нанесення цих ударів і потенціал логістичного забезпечення дій ворожих військ треба з оперативної глибини. Ну, починати треба стратегічно, але ми з вами обговорили спроможності і тут обмежені в Україні. А тепер такого роду ракети, і JASSM, і РАМ, і це декілька сотень, і вони б теж суттєво могли вплинути. Тому це обговорення, що от все і інформаційна вся діяльність навколо значить, цього роду ракет, томагавки, в тому числі від американців, це така інформаційна. Якщо вони не рішаються, можна потужно підтримувати значить, ракетним озброєнням на оперативну глибину, тобто декілька сотень. Але потрібно для цього політичне рішення, яке не спостерігається, на жаль, від керівництва Сполучених Штатів.
Хотіла б заглянути у недалеке минуле. Колишній генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг у своїх мемуарах згадує про розмову з Володимиром Зеленським 24 лютого 2022 року, у перший день повномасштабного вторгнення. Тоді український президент попросив очільника НАТО закрити небо над Україною, той відмовився, хоч, каже, і побоювався, що його розмова з Зеленським може бути останньою. НАТО не було готове знищувати російські системи ППО і збивати російські літаки та гвинтокрили, бо це б фактично означало початок Третьої світової війни. Чи міг Альянс тоді діяти рішучіше?
Ну, тоді він не готов був, ви про це говорите, я погоджуюсь, можливо, але пройшло майже 4 роки. Ситуація змінилась. І, наприклад, після дій групових цілей нанесення удара по 10 вересня по Польщі і керівництва польському, і Румунії, ну, країн Балтії, тобто північних і східних країн НАТО, стало зрозуміло, що найбільш ефективно протистояти всьому цьому – це спільно з Україною організовувати захист неба над своїми країнами. Польща, Румунія змінює законодавство, тобто керуватись, якщо тільки виключно натовськими вимогами, то буде все це, що відбувалося там в Естонії небі, над Румунією, Польщі, і треба змінювати і давати своїм військовим можливості рішуче застосовувати свої засоби для того, щоб пресікати порушення повітряного простору над своїми країнами. А робити це краще, починаючи ще, тобто організовувати протиповітряну, протиракетну оборону з території України. Це з воєнної точки зору, з будь-якої зрозуміло. І після всіх подій від Польщі були відповідні від окремих керівників запити відносно того, щоб представляти полякам наших інструкторів з протиповітряної оборони, що починати цю оборону можна спільно з території України і взагалі найбільш рішуче це можна закривати небо. Але для цього в країнах НАТО треба рішення консенсусне, а це невідомо коли, як відбудеться. Хоча з точки зору ефективності це зрозумілий крок, і треба з цього приводу просуватися вперед, а не чекати, коли відбудеться зупинення ведення бойових дій. Путін робить все, щоб це не відбулося в цьому році, можливо, і в наступному, і таке інше. Тут, незважаючи на от зміни, повернення все ж і в цій ситуації на зустріч розгляданню цього питання, ще багато всякого зволікання, на мій погляд. Немає рішучості, а війна, вимоги війни цього не допускають.
Дякую. Дякую за ваші відповіді, за ваш зміст. Нашим гостем був Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Дякую.